Лебідка біла на крісло сіла, на бекстейдж завітала Сур Марія. Вітаємо тебе, ти досиділа!
Так.
Дякую велике, велике.
До цього моменту, о, дивись, пір'їнка!
Полетіли пір'я.
Це на щастя, на
Так.
Та це точно.
щастя, на долю, на многое літа.
І на перемогу, можливо.
І на перемогу, і на перемогу. Ми тобі цього бажаємо. Насправді, зараз говоримо про ті емоції, які ти відчувала в тій кімнаті. Що було найстрашніше? Ну, ми знаємо, що, але розповідай.
Ну, по-перше, після виступу і після вибору в мене було таке навіть, як, я не знаю, як спустошення, як не було зовсім емоцій, як перегоріла. І коли я вже прийшла, зійшла у цю кімнату, в мене так отак я сіла, і все, в мене емоції, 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 а я нічого не можу сказати, тому що я ще переварюю у себе все в голові, що трапилось. Я дуже вдячна і Олі, і Потапу, що вони, так от мене обрали, захотіли мене вкрасти, тому що для мене це дуже круто. Це означає, що я не просто так тут знаходжуся і не просто, що я непогано виступаю і співаю.
Круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де!
Оля чекала, чекала тебе зі сліпих прослуховувань і дочекалася. Навіть набрала свою доньку.
<laughs> Так.
Але скажи, будь ласка, ти ще така юна, наймолодша, так? Ти учасниця «Голосу»?
Так.
Ну так, ще були дівчата, яким так само років, скільки і мені.
Ну, ти не думала почекати ще рік і потім прийти на «Голос»?
Ні, не думала, я вирішила одразу подати заявку, якось так все це спонтанно було. Ну просто я там не думала, пройду, не пройду. Думаю, все на долю, доля все вирішить. І ось так от все трапилось, і я вже проходжу у нокаути у 17 років, мені нещодавно тільки виповнилось, 31 грудня.
О, ми тебе вітаємо!
А, вітаємо тебе!
Дякую.
<laughs> Це такий хороший подарунок мама зробила собі на Новий рік, знаєш, таку прекрасну
Так.
Так, і не святкували його
донечку з татом. <laughs>
Так.
в лікарні.
Так, і тому це вообще космос. Це просто. І вже тут так сижу і думаю, оце я пішла в команду до Олі, а там такі сильні учасники, дуже сильні. Ну дуже, мені потрібно так постаратися, я не хочу, щоб казали там, що от їй 17 років, важливіше дати шанс тим, хто старше за мене, тому що Мені дуже хочеться зараз, у мене такий період у житті, що я закінчую школу, і мені хочеться вже вступати на цей шлях артиста, і хочеться змінити своє життя і змінити його саме ось так от, саме з цією професією пов'язати своє життя.
Угу.
Ти сказала, що дуже сильні учасники в Олі. Як будеш дивувати на нокаутах?
Я буду вмикати свою харизму, артистизм, буду рвати на сцені, буду дуже старатися. Тому подивимось, що буде далі. І у нас в команді у Олі два учасники з Запоріжжя, і я вже третя.
Запоріжжя рулить!
<laughs> Запоріжжя, у-у! Мені здається, там всі просто у шоці зараз у Запоріжжі, тому що у цьому сезоні просто як ніколи. Запоріжжя, Запоріжжя. О, тому тримайте за мене кулачки. Я чесно, пройти у прямі ефіри, це для мене буде... Ну, я не можу сказати, що я не вірю у себе, але це таке щось з, ну, не неможливого, але це дуже буде, як це сказати?
Це як недосяжна мрія, але мрії мають право здійснюватися.
Так, це точно.
І ми бажаємо, щоб вона здійснилася. Зараз біжи готуватися до нокаутів, репетиції, репетиції, репетиції.
І все буде добре.
І я впевнений, що ми побачимо на сцені нокаутів в команді Олі Полякової 17-річну королеву ночі.
Так.
Уху!
Все.
<laughs> Дякую вам велике.
Під аплодисменти проважаємо тебе.
Дякую вам.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег #КиївстарСуперсила.
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був 9-й випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.